Привіт, мої красунечки цього осіннього дня. Ніч у нас була важкою, тому що цілу ніч бахкало, були вибухи, знов літали дрони. Тому, друзі, бережіть себе. Ось такий похмурий сьогодні день. Листя опадає, не дивно, бо завтра <laughs> вже в нас буде завтра, післязавтра, яке сьогодні число? тридцяте, тридцять перше, ага, через день вже буде у нас листопад. Показую вам план роботи на сьогодні. Не знаю, що я сьогодні встигну зробити, що не встигну. Зараз дванадцята чотирнадцять на годиннику. І а, оце все я викроїла сьогодні. Давайте розкажу вам, що тут таке, з якими тканинами буду працювати. Не знаю, встигну це зробити сьогодні. Частково це перенесеться на завтра. Покажу вам лайфхаки, як завжди. Покажу вам дуже корисне. Отже, тканина з назвою термотрикотаж із Занни ось така. Саме в цьому кольорі вона більш щільніша, ніж, наприклад, ось в синьому. Бо в синьому вона годиться на лосіни і на гольфики, а ось в цьому кольорі мокко я викроїла штани і викроїла сукню такого широкого оверсайзного стилю з цієї тканини. Не зовсім, мабуть, що по кольору буде підходити до цього светра, але ну, кольори подібні, тому шию, а там вже буду дивитись. Значить, тут у мене манжети до сукні, горловина до сукні. До речі, ви мене запитували, як же зробити так, щоб горловина гольф прилягала. Ми кроїмо окремо горловину по розміру до спинки, окремо до пілочки. На каналі є урок з назвою «Сукня гольф». Знайдіть його, будь ласка. Ось, бачите, горловина до спинки менша, до пілочки більша. Тоді буде ідеальне прилягання. І ось тут, зверніть увагу, ось тут, бачите, трошки отак от іде завуження догори. Це все є в уроці плаття гольф, плаття-терапія. Тут у мене пояс для штанів і ще планую построчити защипи. Далі, тканина Занни, до речі, містить натуральну нитку, підпалювала оця, хто брав, в руках залишається попіл. Тобто ця тканина натуральна. Викроїла я з неї костюм, але з спідничкою трапеція. От мені здається, такий там, як принт по діагоналі з надписами, з такими зігзагами, буде чудово. Тепленька спідничка на зиму, під лосіни. Прекрасно. Далі в'язаний трикотаж. Це були, до речі, мабуть, що дві тканини оці з останнього обзору. Бачила я, дівчата, бачила, в Занні ще появились новинки. Планую скоро робити теж замовлення. Тому що більшість тканин уже, як ви бачите, я <laughs> покроїла. Шила вчора я костюмчик, і з залишку в мене була кофтина, до неї я пошила спідницю, ось таку цікаву, дивіться. Це теж я вчора ще зробила. Спідниця чорна.
Але отут по-модному, так як зараз модно, я вставила просто гіпюр. Отак от вирізано, бачите, і отак трошки оголяю ножку до коліна. Дуже красиво. Спідниця вона за коліно. Це я пошила під леопардову кофтину, так як зараз модно, стильно, молодіжно. Тепер на рахунок цих кофт. Тут у мене дві абсолютно однакові я покроїла. Так мені легше, абсолютно дві однакові. Можливо, це будуть штани, можливо, це будуть спідниці. Так легше приміряти, тобто я один раз приміряю, а костюмчики, наприклад, дво, два, ну, в двох екземплярах, не в одному, а в двох. Тому що тканини вистачило на дві кофти, а з цього трикотажу найкращий варіант – це пошити світшот. Чому? Тому що він дуже еластичний. Тепер, часто ви кажете за силіконову стрічку, яку пришивають на плечових швах. Ось саме в цьому варіанті це дуже актуально, але мені не подобається силікон, він часто після прання жовтіє і стає такий колючий. Тому я отут от просто з вивороту на плечах буду приклеювати, як на спинці, так і на пілочці, кусочок або дублеріна, або флізеліна. Це для того, щоб не витягнути саме плечі. По проймам нічого не клеїмо, понизу нічого, тому що тут манжет, горловина гольф і рукавчик на манжетику. Якби це була обробка, наприклад, на підгибку, то тут обов'язково був би кусочок флізеліну. До речі, на каналі є відео, воно доступне для спонсорів каналу по обробці трикотажних виробів, воно на каналі є. Ось, друзі, це те, що от в планах сукня, штани, потім кофтина і костюм. Я не знаю, чи впораюся сьогодні, тому що роботи, ну це ну, реально займає час. Тепер хочу вам показати дещо цікаве. Я стежу за італійськими магазинами в основному. Наші українські не дивлюсь, тому що вони продають якесь, ну, в більшості випадків перепродають щось з Китаю. Значить, ось магазинчик, рекомендую вам його, ну як, <laughs> я з ним не співпрацюю, нічого. Має ось таку назву, тут просто як ідею я беру. І ось дивіться, наскільки зараз модні, що зараз модне. Тому що італійці, вони в основному показують те, що модно, те, що стильно, молодіжно. Штани, як були на мені вчора. Бачите? А тут пані їх підвернула, і вона їх одягла під каблуки. Це та ж форма балон, що й була на мені, широка й донизу завужена. Це те, що мені там щось вчора писали за спортивний стиль. Ні, друзі, ну італійці не носять оце чорті що на ногах грубе. Вам, якщо подобається, ви носите. Це я от просто вам показую, да, що ми носимо зараз і як. Ось пані, пані, як ви бачите, жінка середнього віку. Я не знаю, скільки їй років, гарно виглядає. Так, далі, що тут модне є? Джинси наступні.
Трішечки вони вужчі, ніж ті, що вчора була. Як ви бачите, взуття, каблук і леопардова кофтина. Це зараз дуже модно. Наступне, що модно, це ось такі сукні, повністю прозорі, із чорного гіпюру, ну або взагалі з гіпюру. Зверніть увагу, що на пані одягнені чоботи високі під це плаття. Вона тут розказує, розказує вона італійською, тому буде, ну, не зовсім зрозуміло. Ще є ось отакі джинси, як ви бачите. Це зараз саме, що не є наймодніше. І зверніть увагу, що в що взута ця пані. Це, знову ж таки, каблук. Це для тих, хто мені там щось вчора писав. От вона розказує, настільки це класно. Оце те, що модне в Італії, в нас буде модне через півроку або, ну ви поняли, поки воно до нас прийде. Дуже мені подобається італійська мова. Ну ось різні ось такі, от, наприклад, варіанти. Туніка і під нею або пришита, або окремо надягається прозора спідниця під чоботи. От тут є в різних кольорах, ну і так далі. Тут різні, різний, різний одяг, щоб ви зрозуміли от для себе, брали собі на замітку, що зараз актуально, які кольори. Тобто ось тут так, переглядаючи цю сторіночку, можна для себе зробити висновки. Далі, е, на що тут я ще? Оце, мабуть, що? Ні, це не воно. Зараз показую вам ті спідниці, які... А, а, зараз. Які я для себе відклала, ну, щоб вам показати. Ось в цьому профілі це теж е, італійці. Ой, закрила. А тут показані ось ці спіднички, про які я вам казала. Значить, дивіться, модні спідниці ось такого плану. Он, пані розказує.
Particolare maculata è perfetta da infilare in tutti i vostri abbinamenti. Io ve la propongo con la gonna Ginevra, nuovissimo colore cioccolato, ma ve l'abbiamo riassortita in tutti i colori. La Ginevra veste fino alla taglia quarantaquattro.
Ви почули, я думаю, пані розказує, що модні різні кольори є. Також, ну, тут різні спідниці, чомусь в мене підвисає. Тепер дивіться, отаку туніку ми з вами шили, вона є на каналі з таким ось запахом. Цей урок на каналі є. Ось носяться отакі туніки на запах, бачите, з таким наче розрізом попереду і під низом спідниця. Якщо вам цікаво, то ми можемо з вами ось таку тунічку пошити. Звісно, що це виріб готовий, бачите, це готова туніка, вона не шита, вона виріб готовий. Але ми з вами можемо спробувати пошити. Ось саме такий цікавий виріб мені сподобався. Ну, тут різні костюми, звісно, також модні ось такі туніки, бачите, з високим, з таким вирізом, які одягаються штани, оця туніка, такий високий розріз, і під низ біла сорочка. Оце для вас теж такі я роблю як огляди, можливо, комусь цікаво. Ну, спідниці шкір-замінника.
по трапеції. Теж все це одягається, майже все зараз носиться з леопардом. Ви бачите, скільки ось таких тваринних принтів, вони досить такі популярні, різні, різні спідниці. Ось ще є варіант цієї спідниці в чорному кольорі. Вони є як більш короткі, коротші, ніж ця, так і більш довгі. Але суть ось така спідниця з ось такими складочками, позаду там складочок немає, і є кишені. І як ви бачите, заправляється ось так от светрик, пояс можна підібрати, аксесуари, і це, ну, гарна італійська.
Anche per una serata, per un'occasione speciale. Vedrete la comodità di questi due capi, sono
Оце таке. Мені дуже подобається італійська. <laughs> Якби було більше часу, мабуть, що я б її б вивчала б. Ось. Так що, і наступне, що мені подобається, ось таку назву має в інстаграмі, можете теж за ним стежити, друзі. Тож, для вас я показала, з чим носять джинси, ті, які на мені були вчора. До речі, був коментар за те, що вони мені не пасують. Один. Ну, я ж їх для себе купила, тому вони мені подобаються. А якщо не подобаюсь я вам в них, <laughs> вибачте, я ж самостійно приймаю рішення. Тому ось так, мені вони дуже подобаються, стильно, модно, молодіжно. Як бачите, як дорослі жінки, так і молоді дівчата це носять. Так, друзі, і ще ви мене просили зробити огляд на моє пальто, яке було вчора у влозі. Зараз я вам його демонструю. Так, друзі, ось це пальто, яке на мені було вчора. Я вам його покажу. Просили його пошити, ну це готовий виріб трикотажний. Я можу показати вам його моделювання, тому що, ну, нащо мені шити собі ще одне, а для вас я можу зробити такий урок. Отже, роздивляємося цей виріб. Значить, це готовий виріб. Я вам показую, що це таке. Дивіться, Kid Mohair, Virgin Wool, бачите, Made in Italy, розмір тридцять шість, і я вам показую склад. Це у нас шерсть, мохер, поліамід. Це верхня частина, підкладка зроблена з ацетату, оця, та з віскози. Тобто все повністю воно йде натуральне. Маленький комірець ось тут такий. До речі, я показувала вам викрійку точно такого комірця. Це була сукня з назвою L'amour Perdu. Це той самий комірець, тільки скруглений ось тут. Далі, саме пальто, як ви бачите, бокові шви зміщені в одну сторону, як підкройний бочок, і в іншу сторону. Попереду є ось така манюсінька нагрудна виточка, і у шві зроблена просто кишеня, бачите?
Настільки легко. Гудзики, я не знаю, чи ваша машинка, наприклад, справиться з такою товщиною, от, щоб пробити петлі ось тут. Ну, можна пришити кнопки. Да, побачили. Рукавчик на каналі є, рукав саме пальтовий з двома швами, найдіть його, двохшовний рукав, плаття-терапія. На каналі є. Тут, в принципі, вам треба з бокового шву змоделювати ось сюди, е, скажімо так, шов перенести, і виточка залишається, просто вона залишається менше. По спинці, замість виточок, значить, бачите, ось як, замість виточок, це все виточки забралися ось в цей шов, а талієва оця перепад забрався в оцей шов. Ось по спинці воно має ось такий вигляд. Моделювання я можу показати, ну, а пальто на підкладці шили, тому принцип зборки будь-якої підкладки, він завжди у нас однаковий. А саме от як робити оце, це все було показано. Відео, мабуть, що трьохрічної давнини, пальто, плаття-терапія, сіреньке таке, на дворі ми знімали урок. Все це є, принцип той же самий. Тут головне показати вам ось моделювання, ну можу ще раз показати моделювання комірця, друзі. Якщо цікаво, ось така тут, бачите, мохер, воно без утеплювача, але тепле за рахунок складу, за рахунок мохеру, за рахунок шерсті. Ну і взагалі верхній одяг я рекомендую шити only з більш-менш натуральних тканин, щоб в них було тепло. Якщо тканина не натуральна, то на підкладку ми ставимо утеплювач. Ну і підкладку бажано теж обирати не оту таку страшну синтетичну, а більш-менш якісну і гарну. Ох, друзі, на цьому на сьогодні все, бо в мене багато роботи. На коментарі вам відповіла, покажу вам, ось бачите, я той клен, що показувала вчора, ось так я за ним спостерігаю щодня з вікна, як в нього листочки осипаються. Всім вам бажаю гарного настрою, незважаючи ні на що. Бережіть себе, цілую, люблю, дуже вам вдячна за коментарі. І завтра, можливо, я вже зроблю аналітику і розкажу вам по штанам цікаве. На цьому все. Бувайте здорові, пока!